Повеней в Україні не буде. Сильні дощі нам не загрожують і шкодити, як у Європі, не будуть, заспокоюють у гідрометцентрі. Висока вода із заходу зупиниться біля нашого кордону. Загалом погода влітку в крайнощі впадати не буде. Синоптики запевняють, ні аномальна спека, ані сильні зливи українцям не нашкодять. На півдні, сході та центрі України пануватиме ясна погода. Менше пощастить заходу і півночі.
В Карпатському регіоні ми чекаємо сильні дощі, кількість опадів може досягати 40-50 міліметрів. І таким чином на карпатських річках є імовірність утворення невисоких дощових паводків, але ці паводки і випадіння дощів, вони будуть зосереджені на невеликих територіях. Таким чином, чогось таких масштабних таких процесів очікувати в цьому регіоні не потрібно.
Натомість на значне підвищення рівня води очікують у третій декаді червня на українській частині Дунаю в Одеській області. Максимальне зростання рівня води в порівнянні з нинішніми відмітками досягне 1,7-1,9 метрів в районі Рені і менше в інших містах. Слід готуватися до того, що це буде високий паводок, значне підвищення рівня води, будуть певні проблеми в портах, особливо в Рені, і, звичайно, це навантаження на греблі, гідротехнічні споруди, за якими потрібно вести відповідний моніторинг, каже синоптик. При цьому, на думку Кульбіди, якихось катастрофічних процесів у зв'язку з паводком очікувати не варто. Та попри заспокійливі прогнози, рятувальники готуються до найгіршого. Мовляв, погода річ непередбачувана.
Що стосується реагування на надзвичайні ситуації, пов'язані із високим рівнем води, то взагалі близько 12 тисяч чоловік особового складу та близько тисячі одиниць техніки готові до дій за призначенням.
Синоптики кажуть, підвищення рівня води є загальноєвропейською тенденцією. І у Братиславі, і в Будапешті були досягнуті максимальні історичні рівні паводку. Хвиля паводку на даний момент знаходиться в Угорщині, де відзначається зростання рівня води в Дунаї, і частково в Румунії. Разом з тим на Дунаї є два водосховища, які частково можуть регулювати висоту хвилі паводку, і на даний момент вони інтенсивно готуються до прийому високої води.